Мін позитивним досвідом технологію утеплення житлового фонду Івано-Франківська приїхали приймати комунальники з Чернігова у гостей близько шести сотень панельних будинків, які потребують негайної модернізації. Тим часом в обласному центрі за два роки спеціалісти утеплили вже близько двох десятків будинків. Це стало можливим завдяки спеціальній програмі, автором якої є депутат міськради Юрій Соловей. До фінансування робіт на рівних умовах залучають бюджет та мешканців цих домів. Це вважають у Івано-Франківську важлива запорука успіху програми. Також доречним радять місцеві. Комунальники є створення координаційного центру. Ідентично дуже велика кількість панельних будинків, а кожен панельний будинок, верніше, кожна квартира панельного будинку це є проблем, має однозначну проблему зі стінами. Все ж таки наголошували на тому, що необхідно створити таку громадську структуру, громадську ініціативу, такі як у нас безпосередньо безпосередньо консультаційний центр з збереження, який. Пов'яже між собою комунальні структури департаменти і зможе швидше налагодити роботу з мешканцями. Отриманий досвід Івано-Франківська визнали комунальники Чернігова. Їм і справді стане у пригоді, адже у їхньому місці роботи за участю співфінансуванні мешканців ще не проводили. До того ж, вони схвалили саму методику утеплення житлових панельних будинків, яка дозволяє зберегти до 30% тепла. У нас дуже багато панельних будинків. тому я думаю, що ця. Програма, яка започаткова в вашому місті, вона приживеться в нашому місті. Якщо ми захочемо, ми нас є таке бажання. І якщо звичайно будуть у нас можливості, можливості будемо шукати тут. То, ну, то я то і маю на увазі фінансування. Також програмою теплової модернізації Юрія Солов'я зацікавилися у міністерстві регіонального розвитку і житлового комунального господарства. Тож ймовірно вона може стати базовою для цілої України.